Придбали такий автомобіль, як Nissan Tino Almera 2003 року з мотором 1,8 бензин. Перевіряємо, завели, все працює. Зараз будемо розбирати. Знімаємо фари, крила. Дуже дорогі крила. Чому дорогі такі?
Тому що пластики.
Крила пластикові, часто питають. Іде процес розбору автомобіля Nissan Almera Tino. Відкручуємо підрамник, рычаги. Добираємося, щоб відкрутити супорт коробки. Кого цікавить мотор 1,8 Nissan Almera Tino, пишіть, дзвоніть нашим менеджерам, компанія Euromotors. Будемо раді допомогти.